Найбільше усього шансів отримати хорошу роботу буде в того, хто вже добре розмовляє німецькою та за певними правилами вміє написати та оформити резюме. Правила в Німеччині являються дуже важливими, і резюме, саме написання та оформлення, не являються виключенням. Всім привіт! З вами менеджер компанії Primasteps Аліна, і сьогодні ми відкриємо для вас всі-всі секретики написання та оформлення резюме. А зразок правильно написаного та оформленого резюме ви зможете знайти за посиланням в описі до цього відео. Почнемо з візуальної частини. Для оформлення резюме оберіть білий фон і для виокремлення заголовків оберіть якийсь приємний нейтральний колір, наприклад, один з відтінків синього. Всюди має бути використано однаковий шрифт. Він має бути легким та простим для читання. Це може бути, наприклад, Arial, Times New Roman або Roboto. Також до резюме обов'язково додайте фото, яке було зроблено не пізніше, ніж рік тому. Невдале фото – це найчастіша помилка під час складання резюме. То давайте її виправимо. Фото має бути зроблено в портретному режимі, де добре видно обличчя та торс. Фото в повний ріст не потрібно робити. Також допускається селфі, але не в форматі Instagram. Поза. Позуємо прямо на камеру з легкою доброзичливою посмішкою. Обличчя має бути розслабленим. Фон. Найкраще всього це фото на нейтральному фоні світлої стіни без принтів чи картин, або на професійному місці праці та у формі. Наприклад, для кухаря це фото в кітелі на фоні кухні. Також допускаються фото на гарному фоні природи чи міста. Світло та час. Фото має бути зроблено в денний час. Дуже класним є прийом зробити фото навпроти вікна, але без прямого сонячного світла. Тобто потрібно стати навпроти вікна в денний, але не в сонячний час, і просто зробити селфі. Спробуйте поекспериментувати, бо результат має виглядати просто чудово. Які фото точно не підходять? Фото зроблені з позиції боком, зі спини, разом з іншими людьми чи тваринами. Фото з яскраво вираженою мімікою, там, де, наприклад, у вас можуть бути випучені губи або очі, або, наприклад, відкритий рот чи підняті догори руки. Такі фото точно не підійдуть. Також фото, які занадто сильно оброблені у фоторедакторі або занадто темні та розмиті фото.
Сподіваюсь, що з фото ми вже розібрались, тому можна перейти ближче до розділів резюме. Отже, перший розділ – це обов'язково потрібно вказати свої професійні навички. За приклад, ми можемо взяти професію психолога, і що можна було б вказати? Це, наприклад, проведення індивідуальних консультацій, проведення групових консультацій, проведення тестувань для підлітків, проведення тренінгів за певними темами і так далі. Тут ви не пояснюєте, ви просто списком перераховуєте, що ви вмієте робити. Далі також можна вказати soft skills, тобто м'які навички, які ви розвиваєте в собі протягом всього життя. Наприклад, для професії психолога можна вказати наступні навички. Це комунікативність, емпатія, навичка активного слухання, а також критичне мислення. Далі йде розділ про шкільну та подальшу освіту. Обов'язково потрібно вказати, який навчальний шлях ви пройшли, тобто після школи, чи був це університет, інститут, технікум або якісь інші додаткові курси. Що слід вказувати, це назва навчального закладу, місто, в якому ви вчились, і роки. Дуже важливим та цікавим для роботодавця являється розділ про ваш професійний досвід. Там потрібно вказувати всі місця вашої праці від останнього і до першого. Особливо потрібно вказувати посаду, яку ви займали, в якій компанії, в якому місті та країні це було і період, під час якого ви там були працевлаштовані. Розділ про хобі та інтереси. Зовсім не обов'язковий, але буде добре, якщо ви зможете його додати, бо тоді роботодавець зможе побачити інший бік вашого розвитку, не тільки професійний, але й особистий. І насправді це також може вплинути на процес працевлаштування, бо якщо у вас будуть спільні інтереси, це може трохи зіграти вам в плюсик. Не обов'язковий, але також дуже цікавий для роботодавця розділ про додаткову освіту. Якщо ви проходили певні курси або практикуми, то ви можете теж це вказати, якщо тільки це стосується конкретної посади, яку ви хочете зайняти. Роботодавцю буде дуже цікаво дізнатись про вас трохи більше. Розділ з контактними даними являється обов'язковим, тобто ви вказуєте свою актуальну адресу, де ви зараз проживаєте, також номер телефону, електронну адресу і так далі, щоб у роботодавця була змога з вами зв'язатись.
В якому порядку правильно розташувати інформацію, ви зможете побачити в зразку резюме, який ми додали в опис до цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Якщо так, то поставте йому, будь ласка, лайк, а також підписуйтесь на наш канал. Не забувайте натиснути на дзвіночок. А для того, щоб якомога більше людей побачило корисну інформацію, то залишайте, будь ласка, свої коментарі. А я з вами прощаюсь і бажаю вам вдалого дня. Всім па-па!